Навіть правильні слова можуть стати причиною сварки, якщо вони сказані у неправильний час. Іноді ми думаємо, що головне знайти правильні аргументи, але насправді ключ у моменті, коли ці слова пролунають. Вчасно сказане слово лікує, невчасно ранить. Продовжуємо цикл шістнадцять законів спілкування. Сьогодні восьмий закон – своєчасність. Говори тоді, коли обидва готові чути. Час важливіший за зміст. Мудрі слова, сказані у хвилину гніву чи втоми, сприймаються як напад. Людина не чує сенсу, бо її емоції прикривають логіку. Навіть щире вибачення чи важливе прохання можуть бути відкинуті, якщо сказані у невдалий момент. Наука про своєчасність говорить наступне. Дослідження університету Чикаго показали, під час сильного стресу активізується амигдалина, центр емоцій та страху, а префронтальна кора, що відповідає за логіку та контроль, тимчасово блокується. У цьому стані людина фізично не здатна аналізувати і адекватно реагувати на твої слова. Психологи відзначають, продуктивність розмови у стресі падає на сімдесят відсотків, а ймовірність конфлікту зростає утричі. Приклад життя. Він повертається з роботи виснажений, вона одразу починає серйозну розмову про фінанси, він різко реагує. Та не чіпайте мене зараз, і починається сварка. Інший варіант. Вона чекає, поки він відпочине, і каже, коли тобі зручно поговорити про наші плани. Результат – спокійний діалог і готовність шукати рішення. Ознаки невдалого моменту. Людина голодна, втомлена, роздратована, вона зайнята іншими справами або поспішає. Підвищений тон, короткі відповіді, закрита поза. Відсутність зорового контакту також є явне небажання <laughs> розмовляти. Як вибрати правильний час? Спостерігайте за станом людини. Якщо вона спокійна, можна говорити. Ну і запитайте, коли тобі зручно поговорити про важливе. Обирай нейтральне місце та час, коли вас не відволікатимуть. Це також дуже важливо. Якщо емоції піднімаються, зроби паузу, повернися пізніше до цієї розмови. Наслідки порушення закону. Коли важливі теми піднімаються у невдалий момент, люди починають боятися і не хотіти навіть тих розмов. Вони замовкають, накопичуються образи та невирішені проблеми. З часом навіть дрібниця стає причиною великого вибуху. Біблія говорить, і є час мовчати, і час говорити. Мудрість – це не лише знати, що сказати, а й відчути правильний момент. Ну і домашнє завдання. Перед кожною важливою розмовою перевір свій і чужий стан. Якщо хтось не готовий, перенеси цю розмову.